В етері Українське радіо Житомир. Щиро вітаю, в студії Наталя Кулініч. У Житомирі завтра, 9 лютого, відбудеться благодійний показ кінофільму «Максим Оса. Золото Песиголовця». Це перший фільм-комікс в історії українського кіно. Кожен, хто прийде на його перегляд, зможе не тільки побачити стрічку, але і підтримати українських захисників, долучившись до збору коштів, які будуть скеровані на придбання бойових дронів «ОСА». Окрім того, на зустріч із житомирськими глядачами завітає творча команда, яка працювала над створенням фільму. Про те, як буде відбуватись показ, яке кіно побачать житомиряни і що відбувається за збір, про все це будемо говорити у найближчі хвилини в нашому етері. Хочу представити його учасників. В нашій студії сьогодні Владислав Пєшкін, головний спеціаліст відділу культурно-мистецьких установ та у справах релігій і національностей Управління культури і туризму Житомирської обласної військової адміністрації. Пане Владиславе, вітаю.
Вітаю вас.
І мені дуже приємно привітати з нами сьогодні на відеозв'язку Андрій Бабік, сценарист фільму, керівник художньої майстерні кафедри кінорежисури і кінодраматургії Інституту екранних мистецтв Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого. Пане Андрію, щиро вітаю.
Вітаю, вітаю Житомир, житомирян. Гарного дня вам. Дякую за запрошення.
Дякую, дякую, що знайшли можливість приєднатися до цієї розмови. Перше питання, Владиславе, звісно, до вас. Яким чином склалося так, що ця благодійна ініціатива буде реалізована у Житомирі?
Ну, Житомирська область, зокрема в Житомирі, не вперше реалізуються кіномистецькі проекти. Творча команда кіностудії дитячих та юнацьких фільмів імені Ханжонкова звернулася з такою ініціативою до управління. Тому ми з радістю відгукнулися на неї. Написали листи в управління культури Житомирської міської ради, кінотеатр імені Івана Франка. Звичайно, з задоволенням погодилися. В області реалізувався до цього проект і зараз реалізується кіномистецький проект «Кіно заради перемоги». Це всеукраїнський тур, ми з радістю його прийняли в себе, тому сподіваємося на підтримку житомирян, гостей міста щодо реалізації благодійного показу «Максим Оса» в місті Житомир
Тобто кінофільм буде завтра продемонстровано у кінотеатрі імені Івана Франка, найстарішому кінотеатрі нашого міста, який сьогодні допомагає на нинішньому етапі української історії виборювати нашу незалежність.
імені Івана Франка.
А ми будемо говорити із, зокрема, представником творчої команди, знімальної команди, творців фільму. Сьогодні, нагадаю, з паном Андрієм Бабіком. Пане Андрію, дуже цікавий жанр цього фільму. Я правильно сказала на початку, що це перший в Україні фільм-комікс. Що це взагалі за жанр?
Ну, точніше, він створений за коміксом Ігоря Баранька «Максим Оса». Він є і в форматі електронному, і книжковому. Я вам дуже раджу ознайомитися. Це дійсно такий Серйозний проект був мистецький, і до нього довго підступалися. У фільму цього дуже довга історія. Я був там чи четвертий, чи п'ятий сценарист, але зараз не про те. А сам фільм за жанром, він такий, знаєте, містичний трилер. Там будуть загадки, там буде все така похмура атмосфера, 17 сторіччя, це кордон Польщі, Речі Посполитої з Диким полем, і там все буде так трошки похмуро і трошки цікаво буде. Там є елементи детективу, містики, ну, я думаю, що це буде цікаво для широкої загальної аудиторії. Це, власне, жанрове кіно, якого, на жаль, в Україні зараз не дуже багато.
Пане Андрію, а чи є якісь такі історичні постаті, на яких спиралися, зокрема, ви як сценарист, створюючи героїв цього фільму?
Ні, це всі люди вигадані, хоча на початку, коли ми сідали за сценарій, ми досить таки довго з режисером Мирославом Латиком, з продюсером обговорювали саме там, навіть вказується точна дата, коли відбуваються події, хто прийде, той побачить. Це так, заохочу людей прийти. Ні, це просто атмосфера, бо ті часи, ну це часи перед Хмельниччини, скажімо так, вони дуже цікаві. Вони дуже цікаві, як взагалі цікаві три історичні періоди в житті нашої країни, коли ми мали певний рівень незалежності. Ось один з таких часів – це Хмельниччина. І, власне, ну, трошки планувалося, що ці пригоди будуть продовжені Максима Оси, поки не знаю, це можливо чи ні, то ми хочемо вести далі. То ми почали історію трошки раніше, бо потім попереду багато цікавих подій історичних, але жодних зв'язків з реаліями немає. Це історія вигадана. Ну, як, власне, комікс, це таки, знаєте, трошки казка, трошки міф, але хороший міф, хороша легенда.
Ви сказали слово «атмосфера». Очевидно, дуже важливо було створити, відтворити якимось чином таку історію України і візуально. Да? Це велика, очевидно, робота із костюмами. Тобто візуальний ряд надзвичайно важливий, зрозуміло, тому що це кіно. Як відбувалася ця робота? Що глядач бачить в результаті на екрані?
Він побачить чудові костюми, це я точно вам кажу, чудову акторську гру. І, до речі, мені дуже приємно, що кінотеатр імені Івана Франка, тому що в фільмі буде звучати пісня на вірш Івана Франка. Дуже чудова пісня, дуже чудова музика. Тому мені це здається, це, ну, це, знаєте, така магія певна, да, Івана Франка. І там будуть цікаві декорації, бо частина фільму знімалася в Кам'янці-Подільському. Тому візуально ви не будете розчаровані. Це точно.
А можна трошки детальніше про локації? Кам'янець-Подільський, так, зрозуміло, це таке історичне місце, яке, напевно, знає кожен українець. До війни, я думаю, що всі з'їздили і подивилися на місцевий замок і місцеві краєвиди. А на яких ще локаціях знімали фільм?
Ви знаєте, оскільки бюджет фільму був дуже скромний, то знімали там, в принципі, як кажуть, за 3 копійки. Ну, на жаль, така ситуація з нашим кіно була, є і може ще бути попереду. Там знімали в лісі. Ну, <clears throat> дивіться, я не був присутній на зйомках, тому завтра буде актриса Альбіна Корж в гостях у житомирян, яка зіграла головну жіночу роль в цьому фільмі. Така бойова дівчина, як каже продюсер Валерій Боровік, це українська Арія Старк. Вона розповість дуже багато цікавих історій про зйомки. Ось вона була на всіх етапах, вона там все розповість. Я не хочу відбирати в неї цей акторський хліб.
Добре, залишимо це пані Альбіні. Тоді запитаю вас як у сценариста про, як на мене, такий цікавий момент. Нині ми говоримо про те, що наша історія часто була спотворена, перекручена, оповита міфами, які грали, скажімо так, не на користь нашій національній самосвідомості, нашому усвідомленню себе як нації сильної, незалежної, ну і так далі. Можна цей ряд продовжити. Без сумніву, і козаччину, і козаків оповили за попередні століття численні міфи. Чи була у вас якась задача, можливо, показати козацтво з іншого боку, до певної міри розвінчати ці міфи? Тобто, як ви працювали в цьому ключі?
Ви знаєте, це класне питання. Я сам, ви просто читаєте мої думки, бо у нас козаків там звели люлька, шаровари, хей-хей, гопак, там, кушак, там щось, шапки кинули, люба, братце, люба. Ні, козаки – то була військова спільнота, <clears throat> військова. І то були ті часи, жорсткі і жорстокі. Тому з режисером Мирославом ми працювали разом над сценарієм, над візуальною картинкою він працював. Ми хотіли показати, як воно було. Тобто цей козак, Максим Оса, він справедливий, чесний, він трошки хитруватий, трошки жорсткий, жорстокий. Але то були такі часи. Ми не можемо ідеалізувати ті часи, але ми не можемо робити щось таке, знаєте, демонічне. Ми не знаємо, які були козаки в ті часи, але дійсно <clears throat> оце спотворення, це, знаєте, я називаю веселі хахли, те, що створилося за часів радянської влади, призвело до того, що зараз всі не очікують, що а як це так? Здається, такі веселі хахли, такі пісні співали, тут такі жорсткі, такі воїни мужні. Тому створення образів воїнів мужніх, саме воїнів, козаків-воїнів, мені здається, це важливе завдання нашої і кіноспільноти, і драматургії, сценаристики, і навіть літератури. І мені здається, що Максим Оса, він, не скажу, що це ідеальний персонаж з точки зору там власне і фільму, і можливостей, але це наближення до реального якогось такого образу козака наших героїчних предків. Ну, знову ж таки, прийдіть, подивіться і зробіть свою оцінку. Мені дуже приємно буде почути відгуки, бо ми до цього були в Богуславі, в дитячому таборі, діти, це були такі емоції щирі, знаєте, це було дуже приємно. Оці віддача глядацька, вона дуже важлива для нас.
Ви згадали Богуслав. У яких уже містах ви побували з таким показом?
Поки Богуслав і Житомир, бо, на жаль, там в Києві по Київській області не вдалося у січні з відомих причин, бо були нальоти, прильоти, бомбардування. Зараз воно трошки розвіднілося, тому ми можемо зараз плануємо по Україні. Це за підтримки Держкіно, Офісу президента, як сказав продюсер Валерій Боровік. Тому плануються поки міста інші. Ну, говорилося про Одесу, там, про Бровари, про Бучу, про Кропивницький, це те, що я знаю. Но бажано було приїхати в кожен обласний центр з цим фільмом.
Тобто Житомир – це друге місто, де ви приїдете, куди ви приїдете з цим фільмом.
Так.
Розкажіть,
Я, до речі, буду в Житомирі вперше, я ніколи не бачив ваше місто, був тільки проїздом, коли їхав на Рівне. Тому мені також цікаво і приємно буде побачити Житомир, подивитися.
дякуємо вам за це, нам дуже приємно, що ви хочете до нас приїхати. Я сподіваюся, що буде теплий прийом і тепла зустріч. Розкажіть трошки, пане Андрію, про команду, з якою ви завтра завітаєте до Житомира, хто разом з вами від творчої команди фільму прибуде до міста.
Ну, буде продюсер Валерій Боровік, він зараз служить, і якраз він займається збором коштів на дрони Максима Оса бойові. Я думаю, що він покаже, в нього є цікаві кадри, як ці дрони знищують там певну ворожу техніку. Василь, актор, який, на жаль, <laughs> він, на жаль, не буде, але з поважної причини він воює, який грав Максима Осу, і ми завжди там знімаємо якісь йому відосики, відсилаємо Альбіну на фронт, йому дуже приємно це бачити і чути. І буде Альбіна Корж, як я сказав, це головна виконавиця головної жіночої ролі. Дуже приємна, класна, вродлива, душевна дівчина. Я сподіваюся, всі, хто з нею поспілкується, отримають масу такого, знаєте, позитиву, такої теплої хвилі. Ось, ну і я, у нас такий скромний склад, троє, але ми гідно, думаю, гідно ми будемо представляти нашу команду творчу.
Я правильно зрозуміла, що доволі значна частина творчої групи зараз зі зброєю в руках воює за Україну, так?
Так. І актори, і технічна команда, є люди, які воюють, є ті, хто кують в тилу перемогу, всі працюють на перемогу. Я думаю, що Максим Оса – це фільм, який теж якимось чином буде працювати на нашу перемогу.
Дуже віримо в це. Дякуємо вам за вашу місію. Чекаємо завтра у Житомирі. Сподіваємося, зустріч буде з одного боку дуже теплою, а з іншого дуже результативною. Трошки про результати, тому що нагадаю, що під час благодійного показу буде відбуватись збір коштів, які скерують на придбання бойових дронів «ОСА». Пане Владиславе, розкажіть трошки про те, як буде відбуватися власне збір, як можна задонатити.
Задонатити для збору можна за посиланням. QR-код на збір Монобанку. Буде скринька при вході, можна вкинути готівкою.
І давайте точно окреслимо координати, тобто кінотеатр імені Івана Франка завтра, 9 лютого, о якій годині?
9 лютого о 17:50 кінотеатр імені Івана Франка, вулиця Михайлівська.
І ще пару слів. Я знаю, що в рамках проєкту «Кіно заради перемоги», також проєкт, який працює на перемогу України, ви активно співпрацюєте із різними громадами. Чи в даному випадку є така співпраця? Тобто на яку активність, скажімо, організатори розраховують?
Поруч з Житомиром Тетерівська громада, Новогуйвинська громада, Гришковецька громада – це надзвичайно активні громади, вони допомагають нам, допомагали в реалізації проекту, тому сподіваюся, що громади долучаться до збору коштів і відвідають даний показ.
Запрошуємо всіх, хто слухає зараз Українське радіо Житомир, так само стати учасниками, не побоюсь такого слова, учасникам цієї зустрічі, тому що у нас передбачена зустріч із авторами, творцями фільму. Його можна подивитись і можна долучитись до справи допомозі України у її боротьбі. Нагадаю, що ми говорили про благодійний кінопоказ фільму «Максим Оса. Золото песиголовця», який відбудеться завтра у місті Житомирі. Представлю ще раз наших гостей. Це сценарист фільму Андрій Бабік. Пане Андрію, дуже рада знайомству і рада, що ви сьогодні з нами. Дякуємо за це.
Дякую.
І в нашій студії Владислав Пєшкін, який представляє організаторів цього благодійного показу. Наталя Кулініч працювала у студії. Дякую всім, хто був з нами. До нових зустрічей.